Моєму синові Михайлу 17 років.
Телеведуча Марічка Падалко розповіла про 17-річного сина, який освоює військову навичку. Ми живемо в інші часи. А от у Львові поліцейські жорстоко затримали та заштовхали велосипедистку у бус, яка їхала тротуаром. Про все це почуєте вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Українська журналістка і ведуча телеканалу 1+1 Марічка Падалко довела до сліз своїх підписників незвичайним захопленням 17-річного сина Михайла, якому хлопчик присвячує весь свій вільний час.
Одного боку, мені цікаві гуманітарні науки, я захоплююсь політологією, історією, але водночас зараз більш актуальною для мене стає тема дронів.
Його батько, громадський діяч і журналіст Єгор Соболєв, став на захист України з перших днів повномасштабної війни. Підліток знайшов спосіб допомогти батькові та його підрозділу на фронті.
І я визначаю, що мені в цьому плані я хотів би розвиватися далі в цій сфері.
Замість підготовки до випускних іспитів Михайло вчиться збирати FPV-дрони. Він самостійно пройшов курси і власним коштом купує необхідні йому деталі. Про це Падалко розповіла у своєму блозі у Фейсбук. Не так я собі уявляла підготовку до ЗНО чи НМТ старшої дитини, але живемо в інші часи, написала ведуча, пише Главред.
Звісно, у нас не стоїть питання кудись його вивозити. У нас стоїть його зараз питання переконати в тому, що воювати 18 років – це ще рано.
Міша Соболєв дуже свідомий хлопець. У соціальних мережах він проводить благодійні збори для підрозділу батька, а після 18 років хоче піти на фронт і захищати країну. Від цієї ідеї його відмовляють і тато військовий, і мама. І поки питання зі службою залишається відкритим, Михайло вирішив уже приступити до отримання життєво важливих практичних навичок.
Тому поки що в перемовинах мені вдалося відсунути цю рамку до 21 року. Плюс батько його переконує, що треба в першу чергу воювати розумом, тому треба багато зараз навчатися, що війна буде змінюватися, вона буде більш технологічною.
Пряма мова. Моєю мотивацією навчитись збирати дрони було напряму допомогти татові та його підрозділу виконувати найважливішу роботу в нашій країні. Збори, акції та інша діяльність, спрямована на підсилення обороноздатності, дуже важлива, і я далі продовжу нею займатись. Але мені хотілося допомогти максимально безпосередньо. Я майже не маю сумнівів, що мені та моєму поколінню доведеться приймати активну участь у боротьбі за незалежність, тому дуже раджу усім дізнаватись, навчатись та опановувати технології. Усвідомлюйтесь, допомагайте, навчайтесь та готуйтесь, каже старший син Марічки Падалко.
Останні дні він розбирав квартири на Солом'янці. Та у нас все тхне його Одягом, в якому він звідти приходив, але от молодь, це старшокласники, це першокурсники Могилянки, це така вже спільнота, яка об'єднується, тим більше у них зараз були канікули, і вони там просто зранку до вечора оце все розгрібали, виносили.
Це туди, куди прилетіла російська ракета.
Так.
Телеведуча додала, що Михайло дуже активний хлопець і з початку повномасштабного вторгнення воює у свій спосіб. Юний українець купує балончики з фарбою та залишає написи на пам'ятниках, які згідно із законом про декомунізацію мають бути знесені. Наразі почерк сина Падалко, якому в березні виповниться 17, можна побачити на демонтованих пам'ятках Києва. Телеведуча каже, вона намагалась зупинити Михайла, але той продовжував влаштовувати акції протесту.
Я що можу зробити? Я йому казала, що за це може бути адміністративна відповідальність, що це може бути незаконно, але один раз він мене попросив сфотографувати, щоб мати гарні фотки. Ну, він бачив в цьому свій якийсь внесок в боротьбу.
До того стіною. Так. Всі діти хочуть.
Зазначу, що чоловік Марічки Падалко Єгор Соболєв захищає Україну від російських окупантів на Запорізькому напрямку. Він керує взводом безпілотників, тому діяльність сина прямо пов'язана із його роботою та допомогою йому. Соболєв став на захист рідної країни у перший день повномасштабної війни, а контракт із ЗСУ підписав ще до її початку. Чоловік Падалко долучався також до звільнення Київської області, а пізніше його перевели на схід та на південь країни.
Коли ми з Єгором тільки попрощалися, от в той день, 24 числа, я знаю, наскільки його люблять батьки. І я знаю, ну, розумію, що любов батьків – це найкращий захист. Я одразу почала писати його мамі, щоб вона там за нього молилася, і що ми з ним там попрощалися, що за нього треба вболівати, щоб все було добре.
Втім, зірка додала, що потім, коли Єгор почав спілкуватися з батьками, то він зрозумів, що це було лише переживання за нього, і рідні взагалі не засуджують того, що Росія розпочала війну.
Він сказав їм більше йому не писати. Єгор, коли вийшов з Ірпеня, я так розумію, що він там побачив набагато більше, ніж мені розповів, бо я це прочитала в його переписці з мамою. Він нам написав все, що думає про Росію, про них, все, що він там побачив, з дівчат віку нашої найменшої дитини. Ну і написав їм і їхній країні прокляття.
Марічка Падалко та Єгор Соболєв – батьки трьох дітей. Окрім 17-річного Михайла, вони виховують 16-річну Марію та 14-річну Катерину.
Всім доброго вечора. Виходжу в ефір, тут такий вообще нонсенс.
У мережі з'явилось відео, на якому поліцейські у Львові жорстоко затримали велосипедистку, яка нібито порушила ПДР. Вона їхала тротуаром після того, як закінчилася велосипедна доріжка.
Там закінчується велосипедна доріжка. Людина їхала велосипедом, повернула на цю бруківку, і саме на цьому місці отут її зупинив інспектор, сказав, що вона порушує.
Тобто в нас велосипедист, їдучи по тій доріжці, порушив незрозуміло які правила, з'їхалась поліція і не знають ні що представити, забирають у відділок.
Приводом для затримання стало те, що дівчина відмовилась надавати документи, тож патруль мав намір доставити її до відділку для уточнення даних. На місце пригоди з'їхало ще не з десяток вело- та автопатрулів і навіть слідчо-оперативна група.
Коли ми говоримо, дайте, ну, в чому порушила, де склад злочину, правопорушення, вони будемо виясняти в поліції.
Ви друкуєте постанову, я знаю, як працюєте.
От скажіть мені, будь ласка, оці хлопці, щоб жінку штурмити, це захисники нашої країни, а це чиясь сестра, жінка майбутня, чоловіки на кого?
Ну що?
На кого полишені тут навіть жінки, коли отаке відбувається.
В якийсь момент один із патрульних просто кинув велосипедистку на асфальт та почав заламувати їй руки. Інші поліцейські просто спостерігали за ситуацією.
А чому ви фізичну силу застосовуєте? Ми чекаємо слідчо-оперативну групу! Відійдіть! Поліція, ви куди дивитесь? Куди ви дивитесь? Знімай. Що робите, питаю? Вот для кого бусики поназамовляли!
В результаті вже до відділку для дівчини викликали швидку, лікарі якої зауважили, що вона потребує госпіталізації. До того ж, поліцейські навіть не дозволяли адекватно надати допомогу кареті швидкої, також не допускали до неї юристів і загалом поводилися грубо. У поліції перевіряють законність дій поліцейських. Після розголосу ситуації та поширення відео у соцмережах на інцидент відреагувала поліція. Наразі за фактом події задля перевірки законності дій поліцейських розпочати службове розслідування. Йдеться в повідомленні. Асоціація велосипедистів додала, що загалом до цього інциденту причетні щонайменше 7 поліцейських. У Фейсбук Наталія Реган повідомила, що потерпіла велосипедистка має численні забої. Висновок з травмпункту звучить наступним чином.
Хотіла накладати гіпс, але наклала пов'язку. От якраз є.
Давай прочитаємо діагноз. А ну, прочитайте діагноз.
Ану, прочитай.
Висновок спеціаліста, основний діагноз S40.0. Забій плеча та плечового поясу, забій м'яких тканин, розтяг зв'язок правого плечового суглобу та правого променевого зап'ясного суглобу, множинні забої та підшкірні гематоми обох передпліч.
До речі, поліцейський, який затримував вчора велосипедистку, є доволі відомим персонажем у Львові. Це Юрій Садига. Він, зокрема, активно розвиває свій тікток-канал. А в мережі з ним є багато скандальних відео. Друзі, а що ви думаєте щодо цієї ситуації? Залишайте ваші коментарі. Дякую, що дивились. Слава Україні! Слава ЗСУ!